Так, виставляю на мітку. О, все, чули звук характерний такий? Це в нас зайшла фіксатор. Тому беремо, відкручуємо болт. Болт у нас з лівою різьбою, тому крутимо до себе. Не до сторони машини, а до себе. Відкручуємо його. О, все, болт пішов у нас. Знімаємо стару зв'язочку. Зв'язочка тут також знизу фіксується, прижимається цим прижимним башмаком. І все. Тобто вона не виставляється ні на які пазики, просто отак вставили її, зажали болтом і все. І вона у нас зафіксувалася. Міняємо заодно і цей масляний подачу, коли яка повинна змазувати зірочку нашу нижню. І продовжуємо далі зборку.